Всім вітання! І сьогодні розповім вам трошечки по стану кішечки Агати, яка зараз відпочиває після того, як дуже смачно поїла. Стан у Агати після операції дуже гарний. Як ви бачите, вона вже без коміру у нас, почуває себе дуже добре, гарно їсть, ходить в туалет. А ще найголовніше те, що Агата почала дуже гарно дихати. Її носик тепер розширився і їй простіше дихати. Якщо можете порівняти перші відео і зараз, то набагато якісніше у неї дихання. Вона активна, вона грається і в цілому киця дуже контактна. Любить на руках побути, помурчати, тому ви вже можете її бронювати та забирати собі додому. Ми ще чекаємо гістологію, але, скоріш за все, вона буде гарна. А її сестричку, точніше не сестричку, а дочку Крісті, вже забрали додому, і та вже принцеса, звісно, розцвіла. Тож дайте змогу і Агаті також мати класний дім та люблячі руки, які більше не спричинять біль, не будуть бити, не будуть кричати, що вона мало народжує, а буде просто любити за те, що вона є поруч. Агата дуже чекає на своїх люблячих батьків.